Євгеній Котов визнає, госпіталь, на жаль, вже давно став для ветерана війни другою домівкою. Та й не дивно, чоловіку дев'яносто два роки. Євгеній Миколайович, без перебільшення, епоха. Власне, він і є частиною пазлу подій минулого. Незважаючи на вік, досі зберіг світлий розум та люб'язно погодився розказати нам про свій непростий життєвий шлях.
Я корінний мешканець міста Полтави. Кінчив першу українську, вона була тоді називалась зразкова школа міста Полтави на Шевченківській. От. Ну, і перейшов у восьмий клас, застала війна.
В родині Котових Євгеній був старшим із трьох синів. Саме йому випала доля пізнати важкі фронтові будні. тисяча дев'ятсот сорок третій рік досі називають найкривавішим у Другій світовій. Саме тоді вісімнадцятирічного полтавського парубка призвали у лави Червоної армії.
Тоді такий патріотизм був, що ви не можете представити. Значить, іти на війну, так це, ну, захищати свою батьківщину, це дуже було почесно.
Ветеран зізнається, до німецької окупації мріяв піти стопами батька і стати юристом. Та у світі розпалювали вогонь війни. ес ер ес ер оголосив масову мобілізацію молоді на військові навчання. Наш герой з гідністю зустрів виклик часу і відбув на польові збори.
Тоді ж не питали, куди ти хочеш, не хочеш. Призивний пункт в Полтаві, призвали. От, приїхали вагони, значить, ну, такі товарні вагони. От, з продукти на три дня загрузили і повезли. Куди, що, нічого не знаю.
Для військової підготовки парубка відправили у місто Муром Володимирської області, де зустрічали лише тюремні заклади та в'язні, розповідає ветеран. Непривітної гнітючої атмосфери додавали складні умови, старенькі дерев'яні хатки із нарами, на яких хазяйнували постільні клопи, а через два місяці юнака відправили на фронт.
Побував кругом, побував я на Чернігівщині, Десну переправляли. Ну, потім попав туди вже, де болота, під Ленінград і в конце концов на Ленінградський фронт, в піхоті, все время ногами. Сорокоп'ятки тягнули на собі, танків не було, там не могли вони пройти, там лошадійна сила і людська. Ну і то там ноги собі вже уграв, тут мене лікарі лікують ноги.
дев'яносто днів ленінградської блокади пригадувати досі тяжко, зізнається старенький. Саме там важко поранили, але радіє, що, пройшовши пекло, все ж вижив.
Часто в прориві блокади Ленінграда. Там три фронти тоді приймали участь. Ленінградський, Прибалтійський, другий український. Мільйон людей було, тисячі самольотів, орудія. Там щастя було, що тільки як рани. А там ну, не було такого, щоб він без царапини вийшов із того оточення, як прорив робили. Ну, мене тоді тяжко ранили в голову, мене тут значок є в правому виску.
З тих пір Євгеній Миколайович – частий пацієнт військових госпіталів. Досі у пам'яті двоповерхові нари, гамір, стони, плач. Солдати з ампутованими кінцівками лежали на нижніх ярусах, інші ж були змушені збиратися нагору. Серед важких був і Євгеній Котов. Три місяці реабілітації і знову Ленінград, так званий батальйон одужуючих.
Вистроїли нас вперед. Хто сім класів кончив, три кроки вперед. Ну, а я ж тільки восьмий перейшов. Що для чого? Зробили три кроки вперед. Ви захищаєте, ви всі зачислені в курси молодших командирів, не хватало.
И кружится планета над нашей Родиною дым, и значит, нам нужна одна победа.
Молодий командир відділення, що лишень оговтався від поранення, знову на фронтах. Виборг, Латвія, Естонія, Литва. дев'ятого травня, коли повідомили про капітуляцію німецьких військ, Євгеній з побратимами, нічого не підозрюючи, воював проти курляндського угрупування гітлерівців.
Командування знало, що війна кінчилась, а рядові солдати не знали. Ну, от сказали, що утром буде авіація, затім артилерія, і тоді ми повинні їх уничтожити.
Ну, подивилися, самольоти взлетіли рано. Вспоминати тяжело. Вмісто бомб стали кидати листівки. Ну, ми спочатку не знали, що то за листівки. Оказується, то там по-німецькому було надруковано, що війна закінчилась, що здавайтесь, значить, сопротивление бесполезно. Ну, коли солдати їхні прочитали, вони почали здаватися. Почали на собі нательні рубашки рвати, на автомат прив'язували і піднімали вверх.
Згадуючи воєнне лихоліття, ветеран скромно говорить, нічим від інших не відрізнявся. Ходив з розвідниками брати язика. Наступали, відступали. День і ніч під кулями стали страшною буденністю, як і щоденна втрата бойових товаришів.
Тоді такі були всі побратими, такі рідні були. Особливо старше покоління нас захищало. Понимаєте? От я командир відділення, вони старші, і ми рвемося вперед, а він трошечки нас, ну, якось тут, ну, захищає. Ну, дуже такі отношення були.
Після закінчення війни Євгеній Котов відслужив ще п'ять років у Новочеркаську. За рік до повернення на батьківщину зустрів майбутню дружину Катерину. На рідну землю приїхали уже вдвох. Тоді чоловік захопився футболом та фотозйомкою.
Батько любив фотографувати. Дуже пам'ятаю, як це проходило в темній кімнаті, як він печатав фотокартки. Я бачила дитиною весь цей процес, як появлялися картки з його рук.
Родина Котових напрочуд міцна та дружня. У шлюбі народилися донька та син. Із берегинею домашнього вогнища і матір'ю дітей ветеран прожив шістдесят п'ять років щасливого подружнього життя. У дві тисячі п'ятнадцятому Катерина Григорівна Котова пішла з життя. Від смутку, зізнається старенький, рятують діти, двоє онуків та четверо правнуків.
Мій дідусь, я вважаю, людина є неординарна. В першу чергу, якщо так можна характеризувати, він є людина добра, весела. Його життєвий шлях, в принципі, в багатьох моментах для мене є прикладом. Ці зустрічі проходять дуже в теплій, невимушеній атмосфері. Завжди він багато розповідає цікавих речей свого життя.
Спілкуємося. Особливо дев'яте травня. Це наш святий праздник. Вони приходять до нас, я їх угощаю. Утром йдемо на покладання, на мітинг.
День перемоги фронтовик, що готовий був віддати життя за батьківщину, тепер згадує із смутком. Адже колись всенародне свято, на яке він, як і всі інші захисники, кожного року чекав із нетерпінням, на рідній землі більше не вшановують належно.
Неправильно зробили, що день дев'ятого перемоги, значить, зробили не вихідний. Він то, ми то будемо його святкувати, хоч який б він не був. Ну, все ж як вихідний, знаєте, люди всі виходили, нас чествували, нам приємно було. Ми ходили колоною тут до вічного огню. Свято було таке настояще.
На моє переконання, немає майбутнього, якщо ми не пам'ятаємо свою історію. Звичайно, ці події, які відбуваються зараз, нікого не залишають байдужим, але своїм життям, я переконаний, ми повинні бути вдячні нашим ветеранам, які захищали нашу вітчизну і дарували нам мир.
Алея біля меморіалу солдатської слави завжди була одним з найулюбленіших місць багатьох полтавців. Іван Тимофійович тут чи не щодня. Чоловік з радістю пригадує часи, коли відбувалися паради та урочисті покладання квітів. Але, як і Євгеній Котов, страшенно сумує за тими часами.
У Другій світовій війні папу моєго забрали. И я был с немцами тоже в оккупации. Никакой помощи, то есть поминки немає. Сказали, первая поминка это АТО. АТО. А где же те? Вот такие, как мы ходим, где те?
Важко усвідомити ветеранам і те, що страшне слово «війна» знову на вустах, як реалії сьогодення.
В житті не очікували, представляєте, навіть в голові не могло вкладатися, щоб із Росії могла бути війна. Ну, треба, щоб війну, щоб кончали, щоб, щоб молодь могла спокійно, у нас же дуже багато молоді хорошої виїжджає за границю, це ж не секрет, за кордон, понимаєте? А треба, щоб вони тут вчилися і у нас приносили користь нашим людям.
Хоча чоловіка спіткала непроста доля, все ж не розучився цінувати життя. Хворі ноги не заважають вести активний, як для дев'яностодворічної людини, спосіб життя. Він – голова міської організації інвалідів Другої світової війни, керує автомобілем, доглядає земельну ділянку, вболіває за матчами улюблених футбольних команд. Можливо, така активність – то і є секрет довголіття Євгенія Миколайовича. Та час від часу все ж доводиться повертатися у тепер вже другу домівку – госпіталь. Тут своя атмосфера, правила, турботливий персонал з особливою повагою та розумінням ставиться до всіх пацієнтів.
Это для них как бы тот же дом, в котором они себя чувствуют обычно.
Они приходят еще с тех времен, с всеми своими болями. Тут собираются вот те же пациенты, с которыми вот можно поговорить о войне. Они книжки тут читают о войне того времени. Понимаете, и плюс еще получать лечение. Его желание только одно. И быть все-таки еще в строю. Конечно, хочется помочь ему, чтобы он был здоров, потому что он еще внукам нужен, много чего рассказать им о своей жизни. У меня и к нему есть определенная симпатия и, конечно, уважение.
Вдома на ветерана завжди чекає турботлива донька.
Треба батькам в поважному віці допомагати. Це наш обов'язок. Не, не тільки я, а вся наша родина пишається батьком, дідом.
Нинішнім захисникам України ветеран, що пізнав жахи фронтового пекла, бажає не відступати і залишатися вірними батьківщині.
Щоб вони здоровими от, вернулися додому, до своїх батьків, до своїх родин, до своїх улюблених жінок і дівчат.
Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя.